Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. І сьогодні продовжимо огляд моїх фаленопсисів. За цей час деякі іще розквітли. І вам я сьогодні покажу ще багато-багато краси. Королева почала розкривати ось останній пуп'яночок. Не фокусується, отак. Він такий чудний, коли розкривається. Це він лопнув вчора і сьогодні почав розкриватись. Ну, вона ж така дуже повільна, таке погане слово тормоз, але ж дуже гарна. Красуня неймовірна. Цей крокозяблик. Хочу вам показати інший триліпс. Це кам'яна троянда. Розкажу вам історію з самого початку цієї квіточки. Восени минулого року, 24-го, я у Касаверде замовляла декілька підлітків і вирішила ще придбати собі такого красивого, яскравого, розписного великого метелика Magic Art. От, звичайно, це був підліток в розмірі 1,7. Там два листочка, для підлітка декілька корінчиків, нормально. І він мені видав квітоносика і вирішив заквітувати. По бутонах я вже бачила, що це щось не таке, як я очікую, назвемо це так. Бутони такі трикутні, коротенькі були. Ну, думаю, ладно, це буде триліпс. Бо мені в цьому році на триліпсів якось щастить.
Але коли бутон лопнув і почав розкриватися, я зрозуміла, що щось не те. Я подумала, що то пересорт. Потім я почала шукати інформацію. Я написала пост, і мені дівчата також відповідали, що це мутація Magic Art, називається кам'яна троянда. Дійсно, цей фаленопсис може процвітати в декількох мутаціях, і кам'яна троянда – це один із варіантів мутації. Може бути ще метелик, а у мене триліпс. Взагалі, мутація цього фаленопсиса, вона дуже нестійка і може бути на одному квітоносі навіть оця кам'яна троянда та Magic Art, розписні квіти. А може бути половинчата мутація, та може бути все, що завгодно. Тому так. Квітує він досить недовго. Було на квітоносі три квіточки. Одна вже відсохла, інша ось уже трішки засихає, відквітає, така вона зів'явша. І це останній той, що розкрився, залишився. Ну, мені подобається. Так, незвичайно. Форма така незвичайна. І взагалі я хочу його поки що залишити, щоб подивитися на наступний рік, що то буде далі з нею. У мене була кам'яна троянда, і вона така досить привередлива, вона скидала в мене коріння. Коротше, морочила, морочила мені голову, я її продала. Ну, вона до мене повернулася, поки що хай буде. <laughs> Нехай. Там квітонос вона дорощує, хоч вона квітує недовго, а он уже продовжує квітоносик, значить, будуть іще квіточки. Покажу ось на днях ще відкрився. Дивіться, я люблю крапчастих, це сезам, це Red Сезам. Він у мене вже давненько. Там дуже велика розетка, багато коріння, листів 4, 5, 6 листів, там такі слоняра. І ось видає квітоніс, він його ще там продовжуватиме рости. Квітує довго-довго. Але що минулого року, що перед тим, мені попався такий екземпляр, що він видає трішки звичайного сезама. Оце ось ці маленькі крапочки на одній сепалії. Ну і взагалі в минулому році він мені одну квіточку видав звичайного сезама. Але мені подобається. Подобається цей фаленопсис, він безпроблемний, квітує дуже-дуже довго, тримає квіти. І колір такий яскравий, серединка неонового відтінку, дуже гарний. Наступною покажу ось цю красуню. Це бургунді. Я її брала цієї осені, минулої осені, не пам'ятаю в кого, мабуть, у Віолети, підлітком в розмірі 2,5. Вона гарно адаптувалася, видала квітоносик і 3 бутона на квітоносі. Розквітла в мутації. Подивіться, яка красуня. Я знаю, що в багатьох дівчат вона проквітла без мутації. Квіточка поки що невелика, але у дорослої рослини вона буде більша. Подивіться на ці защипи. Боже, це щось неймовірне. Петалії, як крильця метелика, нагадують. Гарна, дуже гарна. І губа. Губа – це щось таке надприродне. Мені подобаються губи з такими оцими довгими вусиками. Це у Вікторії Лейс, я знаю такі вусики, і у джентльмена.
Ну і кольорова гама дуже-дуже гарна. Надіюсь, що вона наростить коріння, розетку та на слідуючий рік заквітує більшою квіточкою, тому що ця сантиметрів 8. Хоча, мені здається, садівник і заявляв такий розмір. Ось іще такий бігліп. Вона в мене стоїть на сонечку, і тому вона вигоріла. Вона мала отут такі жовті щічки. Вона вигоріла і стала така пудрово-пудрово-рожева. Ну і губа, на губі трішки не дістає весняночок. От зараз покажу попередню квіточку, он, бачите, вона така крапчата, більше веснянок. Ця губка чомусь бракована. <laughs> Бігліп великий, в розмірі десь до 10 см. Це
єдиноріг. Я її придбавала під назвою а-ля Юнікорн від НСК.
Квітує вона у мене вже другий рік. В цьому році я пропустила була один полив, якось так сталося, і в мене <clears throat> деякі фаленопсиси поскидали бутони. І ця не є виключенням. Ось лисий проміжок, там вона скинула 3 чи 4 бутони. Ну і залишилось те, що залишилось, 4 квіточки. Але ось я бачу, що вона дорощувати зібралася. Значить, все добре з нею буде. На сонечко вона дуже-дуже гарно блищить. Так красиво відблискує.
І зовсім такий трішки аромат має, ніжний квітковий, приємний. Тому що є фаленопсис, оцю, яку я вам показувала минулого разу, вона пахне, ну, зовсім неприємно. Але я це пережити можу, тому що вона мені дуже-дуже подобається. І вона, до речі, була квіточка невелика. І я її просто показувала, коли вона розкрилася дня два. Як. А зараз вона підросла, і квіточка має уже більший розмір. Ну, от давайте поміряю. Так, ну 7, так, 7, а по нижніх також 7, 7 сантиметрів. Ну, вона, але ж тут кущик зовсім невеличкий, і я думаю, що коли буде велика розетка, багато коріння, то вона буде більшого розміру. Також ось продовжує квітоносик, буде квітувати, чому я дуже-дуже рада. Ще я хочу показати ось оцих красенів. Це Jiuhbao Angel. Балабон його називають, тому що, ну, подивіться, який він <laughs> балабончик. В мене їх два екземпляра. Цей зацвів в мутації, а цей біля нього зацвів без мутації. Він дуже-дуже красивий, він не вступає по красі іншим фаленопсисам. Оці пелюстки бордового кольору, вони мають бархатисту структуру. І сама квітка велика. Ну, сантиметрів 10 тут є. Мені подобається ось отака наляписта структура, як хто пообризкав пензликом. Гарно.
Але в мутації він просто шикарний. Квітує він у мене вже другий рік. Має два квітоноси. Ось один квітоніс, це дорощений з минулого року. Він його там посипав, скинув всі бутони. Це було десь місяць назад. А це інший квітоніс. І розкрилася квіточка вже днів 3-4. Дивіться, який гарний. Але в той попередній квітоніс він вирішив дорощувати і надіюсь все-таки, що я не пропущу полив. Дуже надіюсь. І він розкриє і ті бутони. Там він їх уже осипав, коли вони майже відкривалися. Оцьому фаленопсису я хочу дати шанс і дочекатися квітування на слідуючий рік. Але і такий він мені дуже подобається. Ось біля нього знаходиться метеличок Joy Spotted. Квіточка велика. Ось така красива губка. Маю також Pixie Ritz від Мікі, то цей метелик Joy Spotted і Pixie Ritz, вони дуже-дуже схожі. Але відрізняються, звичайно ж. У Pixie Ritz тут такий кант мережевний.
а у цієї немає. А розмір приблизно однаковий. Все залежить від того, наскільки сильна рослина. Квітує в мене вже другий раз. В минулому році також квітував. І квіти тримає довго. Квіти тримає досить довго. Хочу вам показати ще ось оцю красуню з таким водопадом квітів. Це Машері. Подивіться на цю квіточку. Це просто щось неймовірне. Розмір, як блюдце. Зараз я вам скажу, якого розміру квіточка. 10. Там 10 сантиметрів. Квіточки розміром 10 сантиметрів. І це вона квітує на дорощеному квітоносі. Ті, що тут, вони вже розкрилися тижня два, можливо, три. А оці ось відкрилися буквально на днях. Я тепер розумію, чому її всі хотять, тому що вона просто шикарна. І, до речі, зовсім не примхлива, як на мене.
Тут 7 квіточок, і квітує вона із дорощеного квітоноса. Зараз покажу. Тут у мене така конструкція, ось два квітоноси. Ось вони <laughs> отак розгалуджені. І я їх щепила, ну, щоб вони трималися. Бо коли береш рослину поливати, то дуже-дуже страшно, щоб їх не розламати. Ну, погляньте. Оця квіточка відкрилася, мабуть, як не вчора, так сьогодні. І вона ще така темна. Її я придбавала з рук із колекції, бо у замовленнях цього фаленопсиса я не зустрічала. Але, наскільки я знаю, десь декілька років тому, років 3, мабуть, вона була у Квітулику, група є така у Фейсбуці, Квітулик, у замовленнях, мабуть, в розмірі 1,7. Можу помилятися. І тоді оце останній раз, коли можна було її придбати. Зараз її в замовленнях взагалі немає, і придбати можна або діточкою, або, можливо, хтось може продати. Але навряд чи таку красу хтось буде продавати. Я не планую мазати і вирощувати діток в цьому році, хочу наростити іще трішки коренів.
Хочу вам ще показати ось оцього, який дуже-дуже хоче жити. Це діточка, дивіться, має півтора листка, бачите, так, розмір. І я її квітування вже ж не знімала, бо хай же ж процвіте, покаже, що вона може, що вона вміє, потім зніму. Я не дам відкритися тому другому бутону. Ну, тому що тут 2 чи 3 корінця, і їй потрібно нарощувати зелену масу і коріння. Але ж, подивіться, квітує. Хоче квітувати, хай квітує. Ну, тут квіточка сантиметрів 3. Це черрі-бом, звичайно. Черрі-бом. Вона в минулому році в мене була дорослою, великою і квітувала, але вона скинула коріння, якась там у неї була гниль, я материнську рослину не змогла спасти, в мене залишився пень. І цей пень дуже довго стояв, але видав дітвору, і виросла на ньому така ось малесенька діточка. Так що, якщо орхідея хоче жити, вона буде жити. Деякі дівчата писали і питали, чи є в мене дітки, які вирощені без пасти. От я вам хочу відповісти, якщо орхідея гарно себе почуває, вона квітує, нарощує кореневу, скажімо так, жирує, то розмножуватись вона аж ніяк не буде. От не закладено це природою. Орхідея сама може дати дітку тільки в тому випадку, коли вона починає гинути, тоді вона починає розмножуватися. Тільки так. І таким чином вона хоче продовжити свій вид і дати потомство. Здорова орхідея цього робити не буде. І тому ми стимулюємо орхідеї на розмноження, помазавши почку пастою. В такому випадку є шанс отримати дітку цієї орхідеї. Тільки так. Тому, якщо це якийсь класний сорт, то тільки помазавши пастою, ви отримаєте діточку.
Оце так. У мене є ще декілька фаленопсисів, які мають бутони, ще не розквітли. А всі інші в своїй більшості вже квітують, можливо, не в повному розпуску, але квітують. Зараз проходять збори в різних групах на весну. Звичайно ж, не можна втриматися, і я також замовляю деякі фаленопсиси собі на весну. Планую поповнювати свою колекцію. Щось новеньке з'являється і все хочеться та хочеться. Ось таку красу я маю цієї зими. Дякую, що ви дивитесь, залишаєтесь зі мною. Запрошую вас підписуватись на мій канал. Гарного вам дня та до нових зустрічей!